Привіт-привіт! Я Валя Невмержицька, і це нотатки дружини пастора. Якщо мої нотатки є для вас благословінням, не забувайте ставити уподобайку, жміть, тисніть на дзвіночок, діліться, пишіть коментарі. А в описі є інформація, як можна підтримати працю цього каналу та моє служіння взагалі. Протягом останніх нотаток я почала розглядати, підкреслювати тему людської гідності. І людська гідність полягає в тому, що Бог створив нас для себе, сам створив нас і для себе. І поки ми не зрозуміємо, не усвідомимо і не приймемо цей принцип, не побудуємось на цьому принципі, не будемо приймати рішення на цьому принципі, то ми постійно будемо робити, чинити, створювати, вирізати, клеїти, малювати, вибирати собі богів згідно своєму образу, своїй подобі. І ось в світлі того, що відбувається сьогодні на світовій арені, в світлі того, як ми, як Україна, виживаємо на цій світовій арені, і як ми, як українці, виживаємо всередині України кожен особисто, в великій мірі буде залежати наша особиста цілісність в тому, наскільки ми будемо усвідомлювати те, що ми Богом і для Бога створені. Недаремно каже Слово Боже, що проклята людина, яка надіється на іншу людину. І ось буквально протягом останніх місяців, коли з одного боку Америка в своїй більшості проголосувала не просто за президента як людину, яка поведе країну дорогою доброю, але як на людину, як на месію, як на помазаника того, як за помазаника того, хто зробить великою знову Америку, того, хто знову поверне Бога в школи, того, хто знову вирішить всі соціальні, політичні і будь-які моральні, будь-які проблеми. І знову ж таки питання в мене виникає в тому, наскільки моральна людина може вирішити моральні проблеми, наскільки людина, в якої велика пиха, може вирішити, підняти принижених. Та? І Коли ми говоримо про принцип життя, та нам дається спочатку життя, і ми з вами ростемо, виростаємо, та, і вирішуємо, на яких принципах нам треба пізнати принципи, вибрати для себе принцип, та, який ми вважаємо життєво фундаментальним. І вже відносно того принципу ми діємо. І на кого ми покладаємося, також залежить від принципа, на якому ми будуємося. Тому для цього нам дається, звичайно, Слово Боже, для цього нам дається розум і для цього нам дається дух. Дух, яким, коли співпрацює Божий Дух з нашим розумом в Божому Слові, та коли ми народжуємося згори, ми маємо можливість розвивати в собі розум Христа. Так ось, повертаючись до Трампа, я записувала декілька нотаток щодо цієї теми. І, наприклад, мені там Трамп як людина, він мені, вибачте, скажу, по барабану. І мені не потрібно вирішувати, хто буде президентом Сполучених Штатів. І я до цього не маю відношення як до такого. Але справа в тому, що я маю відношення до Божої церкви. І багато хто кричить, що ми всі одна сім'я, ми всі діти одного батька. Ну, значить, ми маємо право говорити один до одного, як до тих, хто зветься Божим іменем. Якщо я бачу, наприклад, що хтось з моїх братів чи сестер буде ганьбити ім'я мого тата або мами, я не буду мовчати, так само і в християнстві. І ось протягом певного часу, ще від того часу, коли вибирався президент 2020, і ось вся ця суматоха кругом Трампа як месія, який прийде, вирішить усі проблеми Америки, вирішить усі проблеми Сполучених, не тільки Сполучених Штатів, але і світові. В даному випадку це, звичайно, війна, це вторгнення Росії в Україну і геноцид українського народу. І ось особисто я втратила тих, кого я вважала друзями саме на цьому ґрунті, коли говорила відкрито, що Трамп не вирішить проблеми і наша надія на Трампа. Та чи може Бог використати якогось президента? Може, може, але тут питання не в тому. Тут питання в тому, що нехтуються всі Божі принципи, і людині <coughs> Перепрошую, і людині приписуються Божі атрибути. І, звичайно, через те, що наші віруючі люди не усвідомлюють принципа того, що ми створені Богом і для Бога, а не для нас і кругом нас все крутиться. Тому і шукали собі, Америка шукала собі такого божка, і як і свого часу, можливо, і Україна, та? Тому що Україна також очікувала, ми всі мали якусь таку таємну надію, але таку просто можливість. Люди віруючі, вони досить дуже добре усвідомлюють, що кінь готується на день битви, але перемога приходить від Господа. Так ось, чи має право віруюча людина помилитися в тому, що вона занадто очікувала від президента, від того самого Трампа, і очікувала від неї того, що може зробити тільки Бог, може помилитися, але якщо вона помилилася, вона повинна це усвідомити і визнати. І як публічно вона помилялася, так вона публічно повинна це визнати без будь-якого виправдання самого себе. Якщо ми каємося, тоді нас виправдовує Бог. І в цьому суть. Поки ми не каємося, якщо ми відкрито грішимо і не каємося відкрито, то тоді і Бог нас не виправдовує. А це говорячи до тих, хто весь час дорікає, чому, хто вам дав право говорити, докоряти там пасторів, служителів, помазанників, Оксамиту, Фатулаєва і весь клуб тих, хто ходить по межі, знаєте, як був колись радянський такий мультик, де була початкова школа для лісових звірків, і писали, і лисичка так пише, і вчитель запитує, то в тебе тут окремо чи разом написано? Вона каже, лисичка, я так написала, щоб було, якщо треба окремо, то це окремо, якщо це разом, то це разом. Так? І так само чинять дуже багато служителів, які не пишуть ні окремо, ні разом, вони пишуть так, щоб можна було підійти з будь-якого боку і те, що тобі потрібно, ти в цьому, щоб побачив, щоб ти побачив в цьому правильність. Знову ж таки, я не говорю зараз про президентів, і хоча скажу, що хай докорить Господь, і молюся про це щодня, хай докорить Господь пихатих, хай докорить пиху Трампа, хай докорить І хай сором його буде виявлений. Чому? Тому що, знаєте, якщо людина нечестива, ну вона нечестива, та й все, до неї так. Але коли людина нечестива під лозунгами віри і під лозунгами Бога, як Трамп, і як почали його прибіть там всі кругом молитися перший робочий день, і Господи, ми просимо, щоб Твоя справедлива там мудрість і так далі. Це добрі молитви. Але якщо ви молитеся і не дорікаєте, називаючи речі своїми іменами, те, що Трамп називає зло добром, а добро злом, і гірке солодким, і солодким гірким, і те, що він є другом Путіна, то ваші молитви повинні бути такими. Хай покається Трамп, хай відкриються його очі, і хай він побачить зло і гріх по своєму імені. Бо якщо він не визнає гріха, то він робить Бога брехуном. І ось в даному випадку Трамп робить Бога брехуном, тому що він називає добро злом, зло добром. Він називає Росію доброю, а називає Україну злою, яка напала на велику Росію. І знову ж таки повертаючися, що ми ним і для нього створені. Дорогі мої, люди будуть приймати рішення. Наша відповідальність – приймати свої рішення. Наша відповідальність – мати розум, і головне, щоб ми, як домоправителі свого життя, були вірними. І навіть якщо навколо всі чинять зло, це не дає нам право залишити волю Божу і чинити зло, і не протистояти злу, як багато віруючих кажуть, все рівно так буде. Неважливо, як буде. Неважливо, як буде. Важливо, що я буду робити серед того, що буде. Важливо, яку пісню буду співати я. Чи я буду співати пісню Божу, чи я буду співати пісню придворного шута, власників палаців або тих, хто вважає себе власниками цього світу. Господні люди, які полюбили Бога більше, ніж все, вони все рівно не програють. І мене дивують віруючі люди, які так тримаються за свої штани, щоб вони їх не забрали, і за сорочку, щоб у них не забрали, що вони критикують українців як політиків, і що вони лізуть в політику, а самі горло перегризають за свого президента, за своїх президентів.
Коли ми говоримо, ми розуміємо часи і терміни. І ми, як українці, об'єднуємося кругом правди, та? І ми шукаємо, ми віруючі українці, та? Ми як віруючі українці, усвідомлюючи свою зацікавленість, свою суб'єктивність в питанні України, все рівно ми повертаємося до Божого Духа і до Божого Слова для того, щоб Він фільтрував наше серце, чи немає в нас зла, чи йдемо ми дорогою життя, і це постійно ми робимо. І плачучи з плачучими, ми піднімаємо очі до Бога, щоб нам не втратити життя і ефективність. Можливо, те, що я говорю, якось трошки так сумбурно, ну, багато, багато думок, але вони все про одне. Що проклята людина, яка надіється на людину, а благословений той, хто покладається на ім'я Господнє. Ми створені Богом і для Бога. І тільки тоді ми можемо служити Богові вірно. Якщо ми підминаємо Бога під себе, тоді ми найнещасніші з людей. Хай Господь дасть нам мудрості, щоб кожен із нас усвідомив свою особисту відповідальність і свою особисту гідність. І щоб ми не боялися людини. Чого, як ви такі небесні, то чому ви так боїтеся втратити на землі? Втратити я маю на увазі не чиєсь життя, а своє життя. Я говорю до тих, хто десь ховається під столом і кулаками махає тим, хто покладає, виконуючи заповідь Божу, покладає своє життя за ближнього свого. Хіба не це найбільша любов? А ми можемо бути такими героями, сидіти десь за теплою кавою і казати, ми такі небесні, жити в якомусь мільйонному доміку, одягати брендовий одяг, носити сумочку за енну кількість доларів і казати, що ми не від цього світу, і що українці, вони пришиблені і втрачена нація, втрачена твоя душа, якщо вона в тебе захована в твоїй брендовій сумці. Господи, поможи нам пильнувати наші серця. Господи, поможи нам жити гідно, гідно.
І гідно, не маючи на увазі в цьому світі, відповідно пихи цього світу, а гідно Твого імені, Твоєї слави, Твоєї любові до душі людської, до життя людського, до вдови, до сироти, до того, хто плаче, до того, хто втратив. І не тулитися, лизавши чобітки або чоботи сильних цього світу. Докори, Господи, всю пиху, яка під іменем Твоїм піднімається проти пізнання Христа. Я Валя Невмержицька, і це нотатки дружини пастора. Якщо ця нотатка є для вас благословінням, залиште коментар, такий коментар більше 7 слів. Я знаю, що є багато питань, які чекають. Я перепрошую, не дуже встигаю, але стараюся на всіх фронтах і, як сказати, на відповідних мені, тому що і служіння тут в Мексиці, і біблійна школа по суботах, школа біблійних принципів, до речі, і особисте консультування. Тому стараюсь, намагаюся бути вірною і ефективною. Якщо ви задали запитання, а я десь його упустила чи забулася, пробачте мені, напишіть мені ще раз. І я буду намагатися не упустити вашу потребу. Шалом!